Ніхто не вірив в те, що я зможу стати успішним. Всі люди говорили, що цей хлопець божевільний. Вони всі думали, що у мене нічого не вийде. І не звертайте увагу на те, чи вірять в цю ідею ваші інвестори, чи вірять в неї ваші друзі, чи вірять в неї ваші батьки. Це абсолютно неважливо. Найголовніше, що в неї вірите ви. У мене не було багатих батьків, і я не отримав повної освіти. Я вже говорив про те, що десять разів подавав заявку в Гарвард, і всі десять разів я отримував відмову. І я вважаю, що це абсолютно нормально. Але в той час мені було настільки важко, що я був дуже засмучений. Тому що коли я викладав в університеті, моя зарплата була десять доларів в місяць. Це було дуже нелегко, але я завжди вірив, що в майбутньому мене щось чекає. І щоб довести собі це, мені довелося дуже старанно працювати. Для мене це був дуже важкий досвід. Я ніколи не вважав, що якийсь обдарований чи особливий. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році я заявив, що збираюся впровадити у нас інтернет. І двадцять три людини, які дізналися про це, сказали, що це дурна затія, бо вони навіть і не знали, що таке інтернет. Але я не переставав вірити, що у нього велике майбутнє. Люди мені кажуть, що я геній, тому що я передбачив ті масштаби, яких досягне інтернет. Але це неправда, я всього лише хотів працювати, так як не міг знайти підходящу роботу і вирішив працювати на себе. І ось через шістнадцять років у нас є Alibaba Group, у нас є Taobao Group, у нас є Alipay. Пізніше мені видалась можливість познайомитися з багатьма успішними людьми: Білл Гейтс, Уоррен Баффет, Джек Велч, Ларі Пейдж, Марк Цукерберг. Я знайомий з усіма цими людьми, і я помітив, що різниця між ними і рештою всіх в тому, що вони завжди з оптимізмом дивляться в майбутнє. Вони ніколи не скаржаться, вони постійно намагаються вирішувати проблеми інших людей. І я думаю, що кращі можливості завжди знаходяться там, де люди найбільше скаржаться. Але якщо ви вірите в свою ідею, знайдіть людей, які погодяться працювати разом з вами і які будуть також вірні вашій ідеї. Наші інвестори вже протягом десяти років вкладаються в наш бізнес і вірять в те, що я здатен змінити світ. І якщо ви теж хочете стати цією людиною, то рано чи пізно ваша мрія здійсниться.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю, щоб це відео надихнуло вас на позитивні кроки, і ви з ентузіазмом бралися до нових справ. Не забувайте поставити вподобайку і підписатись на канал. А якщо вам подобається тематика даного канала, то тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!